В Свято-Михайлівському соборі попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями Збройних сил України – п'ятдесятидворічним Олегом Чередніченком та тридцятитрирічним Дмитром Черноволом. Обидва захисники загинули на Запорізькому напрямку під час ворожих обстрілів.
Це була людина з великої букви. Він був не тільки командиром, а й батьком, наставником, в першу чергу, для всіх нас. Це людина, яка була завжди попереду нас. Він завжди нас прикривав і розказував, що нам робити в тій або іншій ситуації.
Олег Чередніченко з дві тисячі четвертого року працював в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області. Влітку дві тисячі двадцять другого року був мобілізований, розповіла Суспільному подруга загиблого військовослужбовця Тамара Омельченко.
Тобто він весь там, він дуже відповідальний, відважний. Родина рік його не бачила майже. Він все казав, що він потрібен там. І навіть коли родина дізналася, що він поранений, швидко вирушили до нього в лікарню в Запоріжжя, але на кілька годин буквально не встигли. Він два дні боровся за своє життя. Він був далекий від армії, його стихія – це комп'ютери, техніка.
Коли він закінчив школу, то подальший його шлях весь відзначається такими віхами, що про нього говорять тільки як найкраще, дуже позитивна людина. Коли дізналася цю новину, і моя душа, мій розум, ну, відмовляються в то вірити.
Дмитро Черновол від початку повномасштабного російського вторгнення повернувся з-за кордону, де працював та добровільно пішов захищати кордони України, розповів його товариш Олександр Бродський.
Дмитро, він був дуже відповідальною людиною. Ну, якщо він казав, що щось буде зроблено, він робив. Він був дуже добрий. Мені дуже важко зараз говорити, тому що я коли дізнався це в серпні, я не вірив до сьогоднішнього дня.
Такий хлопець спокійний, комунікабельний, ну, завжди допоможе старшим.
В обох загиблих військових залишились батьки, дружини та діти. Олега Чередніченка та Дмитра Черновола поховали на Смолянському військовому кладовищі.